Добрий день, малята! Ми знову продовжуємо з вами розмову про нашу планету Земля та її водні простори – океани, моря, річки, озера, ставки. Водний світ дуже різноманітний, цікавий і красивий. Його населяє багато мешканців від найменшої медузи розміром завдяк... завбільшечки з булавочку до найбільшого, як кремезна гора синього кита. У морі синьому, у морі красивому можна побачити диво чудесне, зграю дельфінів, акулу зубастую, риб усіляких, медузу сріблястую. Тут черепахи живуть величезні, плавають коники і скати старезні. Малята, скажіть мені, будь ласка, а чи є у водних мешканців назви схожі з тими тваринами, які живуть на землі? Подумайте уважно. Так, є черепаха, яка живе на суходолі, а є морська черепаха. Є кінь свійський, який живе біля людей, а в морі можна побачити морського коника. Котик – це хатня тваринка, а в морі морський котик. Є в морі і колючі істоти, як у лісі або в садку, це їжачки, а в морі є морські їжаки. І багато-багато таких є, які схожі з назвами. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова. На ногах присоски має, ними їжу він шукає. А тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Малята, якби в нього було три ніжки, як би його звали? Триножка, наприклад. А якби чотири ніжки було? Чотири ніжка, так. У морі і у, взагалі у водних просторах живе дуже багато різних тварин, риб. І я пропоную вам пограти і назвати характеристики морської тваринки або о, водяної рибки. Я вам буду показувати, а ви мені будете назвати, яка вона або який. Готові?
Ну що ж, один, два, три, почали. Акула яка? Велика, хитра, хижа, зла. Краб який? Швидкий, пруткий, з клешнями, червоний, маленький.
Так, вірно.
Мушля. Дуже схожа на тарілочки. Живе на морському дну, може бути різнокольорова. Черепаха морська, велика, повільна, довгоголова. Молодці. Медуза м'якенька, світла, може жалити, слизька, вільноплавна. Риба-клоун яскрава, невеличка, симпатична, незвична. А це хто, малята? Так, це дельфін. Розумний, добрий, усміхнений, швидкий. Та я пропоную вам пальчикову вправу. Крабики. Краби завжди ходять боком, та зачепиш ненароком. Знай собі, що краб татусь зробить клешнею кусь-кусь. А тепер можна таке саме зробити другою рукою. Краби завжди ходять боком, та зачепиш ненароком. Знай собі, що краб татусь зробить клешнею кусь-кусь. А зараз я хочу запропонувати вам скоромовочку про водойми. Я говорю, ви за мною повторюєте. Ічка, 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 ось глибока річка. Ачка, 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 пливла по річці качка. Вок, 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 ми прийшли на ставок. Алки, алки, ми з татом всі рибалки. Давайте зараз повторимо знову. Ічка, ічка, ічка. Ось глибока річка. Ачка, ачка, ачка. Пливла по річці качка. Вок, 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 ми прийшли на ставок. Алки, алки, ми з татом всі рибалки. Молодці, малята! Я думаю, ви запам'ятали, хто живе у водоймах. А я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Бувайте, малята!